Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні, нарешті, довгоочікуване відео, <laughs> яке я хочу його зняти, але ніяк не зніму. Сьогодні виділила час, у мене сьогодні 2 липня, Ілька, церковне свято. Я в такі і великі свята, і маленькі не в'яжу, не рукодільничаю, тому я вирішила записати відео, яке я вам обіцяла. А саме тема нашого відео – мої рукодільні покупки літа. Я хочу сказати, що великих покупок у мене не було, по пару моточків, по 3, по 4. І недоцільно було знімати таке відео, показати в одній покупці. Наприклад, я закупилася пряжею для халата, дві упаковки взяла синово для сина, то показати на 3 хвилини, на 5, що я купила Alize Softy, то було б недоречно. Підзбирала за ціле літо і вирішила зняти. І так, почнемо з героя нашого відео. Всі її знають, наша вся улюблена знайома пряжа Alize Baby Softy. Колір дуже гарний, він пасує дівчаткам і хлопчикам. Хочу ще вам відкрити такий ідейку. З такої пряжі я в'язала шапки. Дуже гарно виходить і дорослим, і дітям не продуває вітер. Дуже достойна, гарна пряжа. Придивіться, в кого є такі клієнти або родичі, яким все коле, то можна сміло брати таку ниточку. Я спочатку додавала в шапочку ниточку спандексу на початку і в'язала далі. Можна її скомбінувати з будь-якою другою тоненькою ниточкою для стабільності. Я думаю, можна додати Alize Lana Gold 800 тоненьку, або якусь ниточку 400 метрів 100 грам такого метражу до такої ниточки, щоб бути стабільною, щоб не так воно розтягувалося. Шапочка трішки розтяглася, але не критично. Я в'язала біні, то ці шапочки носять із задоволенням. От такий у мене моточок. Зараз я вам скажу, ну всі знають, 50 грамах 115 метрів. Я вам хочу сказати колір. Дуже-дуже він гарний. Колір 119. От він такий сіро-блакитний, так він і передається вам точно-точно, як є на екрані. Такої пряжі в мене 10 моточків, і з неї я почала в'язати банний халатик для сина. Далі.
Замовляю в основному в магазині Candy Yarn отакі откриточки невеличкими заказами. Тут ось вони, всі ви знаєте, додають вони і схемки, сканувати, і буде вам відомо, як в'язати ось таку шапочку з рафії. Це Hayward, здається, із Flowers або Rose Garden, із YarnArt Flowers. Детальний опис є. От дуже-дуже цікаво, безплатні описи, скануємо код і дивимося, як в'язати. Хто хоче навчитися, от це дуже така вдала фішка у цього інтернет-магазину. Хочу сказати, що всі мої покупки пряжні, і не тільки пряжні, замовлені в цьому магазині. Це не реклама, просто ділюся з вами своєю покупкою. Так. Була в мене покупка, і нарешті, дівчатка, я хвилювалася, що де вони не стали писати, що зайчик номер 8, і на замовленнях стали писати, на останньому замовленні було написано «Ваше замовлення, склад дбайливо, зайчик номер 8». Ось такий в мене був набірчик, але він у мене зараз розформований. Набір сантиметр плюс щотчик електронний. У мене ніколи не було лічильника рядів, такого я собі замовила, на нього була скидка, і коли вже я замовила, зробила замовлення, до мене передзвонює менеджер, і ви знаєте, хто замовляє, в них така фішка, вони рекомендують ще до замовлення додати якийсь акційний набір. То там дуже гарні бувають акційні набори. В одному акційному наборі я купила ось такі собі ножнички. Це теж з літніх покупок, ножнички. І щось іще було до нього друге в подарунок, ну не пам'ятаю. Це я в кінці травня, початку червня купувала. То, дівчатка, вам уже не скажу. Зручні такі ножнички відрізати ниточку. От. Це спасибі, що вони так накидають, як то кажуть, в нагрузку, в довіску. То завдяки цьому і появляються такі необхідні для нас інструменти. Так би не купив би, а то запропонували і взяв. Так, це з другого набору. До складу цього набору входив лічильник рядів електронний такий, ще я ним не користувалася, бо це з моєї останньої покупки. І сантиметрова стрічка така, знаєте, кругла з кнопочкою, рулеточка така червоного кольору. Залишилась в мене на роботі, бо я в'яжу там кофточку для внучки і виміряла довжину рукавчика. Чесно кажучи, забулася, я сьогодні не в'язала. І так в мене в'язання пролежало в корзинці на роботі, то я забулася за той і лічильник. У мене був такий, мені люб'язно дарувала Анна Горєлова, такий блакитно-жовтий, патріотичний, моя в'язальна подруга. Але синочок якось випадково там зламав його. Він так розстроївся. Це подарунок, мама, я зламав, кажу, нічого страшного. Купимо новий подарунок, да. Це дуже добре, і дякуючи Ані, я спробувала таку сантиметрову стрічку і також замовила в наборі. Так, пройдемося далі по дрібничкам. Ось такі з останнього замовлення теж гудзики. Вони щось зовсім дешево, по акції, по розпродажі були. Я взяла 5 штучок таких, вони пластмасові. Написано handmade, з любов'ю, здається. Ну, так. Ось такі. Світленькі такі, вони до багатьох речей підійдуть. Я замовила кофточки для кофточки, кофтинку для внучки. Буду підбирати які або такі, тим паче, що ціна тут гривня 25, здається, от один гудзик. У нас в магазинах дорожче, і це треба їхати мені в райцентр. Тож затрати на пальне чи на автобус, то і часу немає катастрофічно, то вирішила замовити отакі гудзички. Далі отакі, теж вони недорогі, в розпродажі були. Тут якось вони насипом, так не знаю, вони дерев'яні. Дерев'яні гудзики, мабуть, їх можна двосторонніми, такі в стилі ретро. Це годинничок, такий милий, гарний годинничок з совами. Як показувати, мабуть, так, щоб вам фокусувалося. Тут такий ось романтичний годинничок, такий з розами. Сім'я, ну, дуже гарно. Це просто якийсь тут мотив. Тут такий патріотично жовто-блакитний гудзичок. Такий все вони. 10 штук я взяла. Такі вони різні. В них мені сподобалося тим, що ви їх можете пришити другим боком. Як вам потрібно базовий такий гудзик пришив так. Якщо до чогось підбирати іншим боком. Ну, в принципі, вони з одної опери, як то скажуть, то можна їх так хаотично пришити, і воно буде гарно виглядати на дитячому виробі. Я це брала на дитячий виріб про запас. Виберу, які я гудзики використаю. Нашивочок у мене трішки є, я не брала. Там були скидки на нашивочки, але не брала цей раз. Далі взяла ось такі, теж воно чи гудзики, чи нашивка. Взяла 3 штучки. Такі пташки. Хай будуть, можливо, як брошку пришию на кофтинку. Можливо, я використаю на внучкину кофтинку такі гудзики. І на полочку пришию ось таких от пташенят.
З пластику, пластмасові такі три пташечки. Ну, це таке, дівчатка, що з мілочовки. Далі пройдемося, мабуть, по пряжі. Так, далі я купила і вже почала в'язати шкарпетки. Купила шкарпеткову пряжу. В минулому відео я вам показувала Гімалая Сокс, здається. Мені вона сподобалася. Тут у ній цікавий склад, ну, як у більшості шкарпеткової пряжі 75% вовни і 25% якогось іншого волокна для стабільності, щоб не протиралось. Тут нейлон. Я раніше бачила поліамід, поліакрил, поліестер, а нейлона я не зустрічала. То я взяла з нейлоном, ну, як сказати по-чесному, я взяла, бо вона була сама дешевша шкарпеткової, і мені підходила така її колір такий. То я зато взяла. Вже одну шкарпетку я зв'язала, ще не прала, пряжа подобається. Взяла я один моточок такий, ну як же, щоб не чоловікові теж потрібно, взяла ось такий. Він у вас передається світліший на моніторі, в реалі цей колір темніший, він такий, як графітний. Будуть такі теж шкарпетки, все так само, 400 грамів 100 метрах, колір 150 01. Гімалая Сокс брала на сайті теж Кандіярн, коштувала вона 88, здається, гривень, чи 89, так як і ця. Тут колір 160 02. Ну, а, да, це, здається, ж колір 160 02. Лоти, ну, кому цікавить, ось так. Дивіться, сіра і така. Ця темніше передається у вас, як не дивно, а ця світліше. Ось такі дві ниточки, два моточки для в'язання шкарпеток. Далі теж по знижці Гімалая Лана Люкс 400. Пряжа 100 грам 400 метрів, колір такий рожевий, передається він у вас вірно. В мене такої пряжі 4 моточки, такий холодний рожевий, мені такий холодний рожевий пасує. Щось буде, можливо, якийсь чи светрик демісезонний, чи щось. Це напіввовна, 50% акрил і 50% вовна.
Виробництво Туреччина, виробник Хімалая, чи Гімалая, як там говорять вони, точніше не скажем. Рекомендують інструмент спиці 4 мм. Ну, я не згоджуся з тим, <laughs> на 4 400 метрів в'язати, ну ні, ну трійка це максимум, як на мене, максимум. А так 2,75, 2,5. Ну, можливо, якщо ажурне щось в'язати, можна метраж гарний зв'язати бактус. Ну, на бактус можна четвірку взяти. Ну, або як ажурний такий джемперок чи палантин, то можна, якщо в'язати <laughs> такий для тепла джемперок зимовий, то я б не рекомендувала пряжу інструмент номер 4. Ну, це в залежності від того, що ми будемо робити, який ми будемо виріб в'язати. Гачок рекомендують 3,5. Отак, файн. Ось тут напис, ну, тоненька мається на увазі. Будемо пробувати взимку щось в'язати. Далі моточок такої пряжі Ангора Extra Fine. Ну, Ангора, саме знаєте, біля Ангори лежало. <laughs> Виробництво Туреччина, теж недорого. Взяла моточок спробувати. Можливо, буде чи на пов'язку, чи на шапочку, чи на щось буде. 50-грамовий моточок, 150 метрів. Ну, тут, дівчатка, дивіться, яка хитрість виробника. Пишуть тут великими буквами Ангора. Я ж спокусилась, думаю, це Ангора по такій ціні. А тут виявляється, що тут у нас є. Фокус, фокус, так. Поліамід, <laughs> віскоза і ангора. 50% поліамід, 35% віскоза і 15% тільки ангори. Рекомендують інструмент спиці номер 3. Погоджуся з цим. Колір. Такий от такий. Ниточка м'якенька-м'якенька. Вона мені, дівчатка, тактильно, як ніби оце софті пряжу я відчуваю точно так. Таке, як високооб'ємна трішки вона. Ну, я не скажу, що це тут є <laughs> щось зимний склад, я б сказала, що це, не знаю, літній такий хлопок з акрилом. От і все, м'якесенький такий. <laughs> Це таке на дотик, аби не читати етикетку, то хлопок з акрилом. І все. Джинс на дотик, тільки трішки м'якший. А ниточка така І по товщині приблизно. І отак от виглядає. Так. От такі покупочки. Далі. Головний, як то кажуть, гость програми. Головна покупка така моя. Я давно хотіла її купити. І це, ну, взагалі на сайтах не дешева така покупка. Дівчатка, дивіться, видно вам ні, це тримач для пряжі, для бобіни, який крутиться. Це дерево, це ручна робота, різьблення тут таке гарне. Бачите, як вам виглядає. Це все теж різьблення, воно випуклості тут усі. Бачите, таке воно фактурне, в стилі бароко, як то кажучи. Оце пахне деревом, така розмотка, не розмотка, а тримач для бобіни. Ось така моя покупочка. У нас у місті є хлопець, який займається цим, якось зайшов в магазин, ми розговорилися, він зробив покупку, а раніше ми працювали на одному підприємстві, то він каже, ви в'яжете? Говорю, так, а в мене є, може вас зацікавить? Я говорю, ну мене дуже цікавить таке. Ну, ми спитали за ціну, мене ціна влаштувала, того, що дивлячись на сайтах, скільки воно коштує, то це, ну, лишнє, <laughs> ну, я не могла собі дозволити за такі кошти купити такий аксесуар. А дякуючи цьому моєму знайомому, я порадувала себе такою розмоткою. В нього є такі ще й горизонтальна, дуже гарна, вертикальна. Кого зацікавить, я там уже мене питала Наташа, я їй давала на Інстаграм посилання на Інстаграм цього хлопця. Він там сам оце такий рукодільник, <laughs> як і ми. Все гарно воно крутиться, тільки в'язати. Ну, бобін в мене одна. Ну, я думаю, до зимового сезону з'явиться ще, щоб спробувати її в роботі, цей такий тримач для бобін. Ну, не награємося, як малі діти. Я вже говорила, у кожного своє, в кожного свої <laughs> причуди. В рибалок свої, у нас в'язальщиць свої, вишивальщиць, рукодільниць. От такі у нас такі хобні аксесуари, хобні <laughs> штучки, штучки для хобі. Отака моя це основна така покупка, що велика. Далі, дівчатка, я завжди все хотіла, планувала собі купити такий органайзер для спиць. І тут теж на магазині Кандіяр була на нього знижка, я купила от такий от чохол. Тут, правда, небагато міста всередині для нього, але ж, а все ж таки, мене влаштовує. Я купила. Я сюди покладу ті інструменти, якими дійсно користуюсь, ну такі дорожчі спиці.
І хай воно мені буде тут. Я вирішила так, бо все не влазить, у мене є косметичка там чорна, а деякі речі я положу сюди, деякі інструменти. Дивіться, тут такі, це в мене тут спиці шкарпеткові Knit Pro Zing, четвірка лежать. Тоді спиці з Аврори, шкарпеткові, тут два мої гачки. Кловер зараз в роботі, так що тут тільки два. Далі мої ножнички, такі кусачки. Далі в мене тут спиці. Ну, зараз зв'язала один шкарпеток, то витягнуті. Це теж моя покупка літня. Шкарпеткові спиці Knit Pro Zing розміром 2,5. Ідуть вони в такому ось чохлі, тут резиночки, вони отак вставляються. Ну, я думаю, в'язальщиці знають. Мені вони подобаються. Мене здивувало тим, можливо, там є різний номер, так як у мене із зінгів тільки одні були отакі, то мене здивував розмір, що ці, чи, можливо, вони йдуть укорочені, а ці довші. Оцими довшими мені зручніше працювати, чим такими. Я знаю, там ще є в різних виробників ще коротші, напевно, 11 см, але вони мені зовсім незручні в руці. Так от, така покупочка. Шкарпеткові спиці Зінг розміром 2,5. Ставимо їх. Тут буду ставити, але зараз не ставлю, бо після зйомки відео буду розпочинати в'язати другу шкарпетку. Зараз це я так і відложу на мій новий процес. Далі, ось так воно, тут цей самий більший такий карманчик. В ньому у мене знаходяться спиці, теж моя літня покупка. Так як чи немає поставок, на багатьох сайтах уже залишки спиць, інструментів і крючків, то я замовила собі дві пари спиць ChiaoGoo. Мені дуже сподобалося. Я замовила ChiaoGoo Lace, пишуть. Я так зрозуміла, Lace – це прямі, а Knit Red – це з заокругленням, загином отут біля лесочки. Взяла тоненькі з того, що було в наявності, взяла 2,25, довжина лески 80 см. Пробувала в'язати. Спиці подобаються. Гостренький такий кінчик у них, загострений, прям гостренький-гостренький. Зручні в роботі, ниточку не розщіплюють. Червоний такий тросик у них. Ну, мені подобаються вони. Я пробувала ними в'язати.
резинку до шкарпеток, які в'яжу зараз. Шкарпетки диванні для себе із ось такої пряжі. А далі на таких я зв'язала резиночку, бо в мене не було тоненьких таких, думаю, необхідності мені не потрібно. Резиночку на 2,25 зв'язала. А на 2,5 далі продовжила в'язати. Так от, ці спиці в мене тут лежать, вони сюди гарно входять. І купила я другі спиці ChiaoGoo Knit Red, мені порекомендувала продавець. Мене дівчатка питали в коментарях, де я замовляла. Я не можу сказати, де я замовляла. Не те, що я не хочу сказати, а просто я не пам'ятаю. Шукала на платформі Prom. І там мені вилізло в деяких магазинах, зовсім не було в наявності, а в одному це я знайшла таке, ну це більше місяця. Я замовляла його назад, і ці спиці в мене вже в роботі. Я ними пров'язала доволі непогано і можу сказати про їх свій отзив. Відгук. Я в'яжу ними свій сарафан, він в'яжеться, так, дівчатка, із YarnArt Flowers Unicolor. Ось вони чим відрізняються від звичайних, вони отакі загнуті. Які вони зручні, в кого є можливість або хто хоче оновити свій інструмент, обов'язково спробуйте. На них прям пливе воно все в зв'язку за цього загнутого кінчика. В мене кругове в'язання, воно прям саме пливе. Кінчик тут теж гостренький, ниточку не розщеплює, дарма що тут я з такої пряжі в'яжу, яка з п'яти, здається, тонесеньких-тонесеньких ниточок спутана, то воно мені не розщеплює, це дуже важливо. Ніде нема ніякого отут пісочка без задоринки, як говориться. Отут нема ніякого, не зачіпається, так як в інших спицях. Ну, прекрасні. У мене щось не дуже вдалі. Отакі є 2,5 Knit Pro зінги. Ну, у мене тут в одному це як вилізло воно, я вже й клеїла, і зачіпається, і мучусь я з ними. Ось, і я ними нічого не в'яжу. Почала в'язати ними цей свій сарафан, намучилася і лежала. Багато чого залежить від гарного інструменту. І швидкість в'язання, і наше бажання в'язати. Так от, я такими спицями в'яжу. Дуже-дуже мені подобається. Як буде в мене можливість фінансова і необхідність. Ну, необхідність, я думаю, у нас рукодільність завжди є, <laughs> але не завжди фінансова можливість, і, ну, першочергова, скажімо так, куди вкласти кошти, то я б ще б собі купила б, і особливо за таким загнутим таким Загнутою спицею купила б Knit Red. Вони називаються Knit Red. Зверніть увагу, хто хоче купити прямі, прямі будуть лейс, а ці Knit Red, що загнуті. Отак от теж в мене вони тут лежать. І я знаю, що тут у мене інструменти, мій улюблений кловер, мої чіагушечки. Це в мене в такому гарному будиночку зберігаються. Так от, на цьому я буду... Закривається воно на кнопочки. От такі мої рукодільні літні покупки. На цьому я буду закінчувати своє відео, бо вже там прийшов мій син, туди-сюди бігає. Потрібно його годувати. У мене вже вечір. Буду монтувати і вигружати відео. Можливо, воно буде ввечері, а можливо, на другий день. Подивлюся, ще не вирішила. Так от, всім вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви зі мною. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться. Я думаю, вам не важко це зробити. Поставте вподобайку, щоб просунути канал, бо зараз щось дуже-дуже все на місці. Опускаються руки, але розумію, що потрібно. Часу немає, ну це вже не ваші проблеми, як то кажучи. Але просто хочу вам нагадати, що, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь мене. Всіх вас міцно обіймаю, всіх цілую. До скорих і нових зустрічей. До побачення. З вами була Валентина.